Наскільки зараз помітні порушення передвиборчої кампанії, зокрема, не лише ми будемо говорити про Петра Порошенка, але так, хотілося почути про іншого кандидата, про Володимира Зеленського, що в нього зараз які помітні меседжі, які помітні, чи існують якісь порушення
Так, ми сьогодні от зараз більше про кампанію Порошенка. Ви все-таки, як щось... Як він агітує?
Е, ну, фактично проявів агітації від Володимира Зеленського вже в другому турі, окрім як е, цієї такої інф, інформаційної війни, відеозвернень, відеороликів, я ще не бачу. Зовнішньої реклами до цього дня не було, але, в принципі, її розміщувати можна було тільки від вчорашнього е, дня. Є трохи реклами в соцмережах, е, але це масштаби її не невеликі. Ну, в, в мене особисто головне питання до е, рівності учасників виборчого процесу. І це вже також зачіпаю там е, перший тур виборів, коли е, фактично, якщо говорити про Володимира Зеленського, е, на одному з центральних телеканалів, там на один плюс один, транслюється величезна кількість контенту, який е, по факту мав би визнатись агітаційним, тому що там е, головний герой, учасник і ведучий е, є на екрані, він поширює свою впізнаваність, він там в позитивному образі передовсім, в позитивному образі президента, що в принципі трактувати якось по-інакшому не можемо. Е, в моєму розумінні це агітація, яка мала би бути або не трансльована, або трансльована за кошти з рахунку виборчого е, фонду. Тобто в до, до, до того, як ведеться агітація, в мене головне питання, власне, до, до такого е, роду контенту.
до ресурсу.
Так, але е, щодо другого учасника перегонів, другого туру, Петра Порошенка, е, ну, дивіться, кілька днів тому прислали фотографії з Тернополя. Е, там Тернопільська обласна державна адміністрація розвішала зовнішню рекламу у стилістиці із меседжами виборчої кампанії Петра Порошенка. Це вже ознаки використання адміністративного ресурсу. Ще один прояв, який я бачу, очевидно, тут можемо говорити теж про ознаки, хто поширює цю рекламу. В Фейсбуці, очевидно, це багато хто бачить, є дуже багато пабліків, сторінок, з яких поширюється реклама. Реклама двох таких характерів. Одна, що Зеленський наркоман, це подається вже як доконаний факт. Відправляють навіть в поле щось типу журналістів, які підходять до людей і запитують, чи це добре, що наркоман стане президентом. Це, ну, це реально подається як доконаний факт, і в такі дописи вкладаються в їх рекламу там, по п'ятсот тисяч доларів і, і більше в один допис. А таких сторінок є е, принаймні з, з десяток. Другий такий аспект ведення цієї,
Ну, але це, я уточню, це не можна назвати якоюсь офіційною, так, агітацією, все ж це...
її, вона навіть є із порушенням законодавства, тому що вона трансльована фактично з перших днів цього місяця.
І це не можна приписати Петрові Порошенку, насправді.
Тобто вести Юридично довести, що це йде з команди, неможливо, але ця реклама є, вона дороговартісна, на неї витрачають десятки тисяч доларів лише напряму на ем, оплату Фейсбуку. А є ще створення роликів. До роликів ще з першого квітня, фактично ще тільки почали розрахуватися результати виборів, з першого квітня вже були на рекламі запущені ролики, е, створені заздалегідь за участі акторів. Ці ролики були такі спрямовані на доведення факту некомпетентності, недосвідченості Володимира Зеленського. Можливо, ви бачили там, де лікар без досвіду оперує, там, де пілот без досвіду веде літак, там і головнокомандуючий без досвіду.
Ігор, але, звісно, ми зрозуміємо, тобто на користь кого це може теоретично грати, але довести це, ясна річ, неможливо.
Довести, очевидно, можна, але, але ці політичні гравці навчилися обманювати Фейсбук. Фейсбук зараз вимагає авторизацію, ідентифікацію особи, яка платить за цю рекламу, і навчилися її обходити. Наприклад, зі сторінки Міністерства Бариг рекламу оплачує Міністерство Бариг, неіснуюча організація. Тобто так, так, такі організації і тусовки вже навчилися обходити навіть фейсбучні правила.
Гаразд, мусимо завершити, маємо.